Від налаштування Анувіттасана. Стаємо стопи разом, руки через сторону уверх, робимо прогин. Таз ми не виштовхуємо, а навпаки підбираємо. Живіт витягаємо, плечі не затискаємо, а навпаки лопатки розводимо. Таз підібраний. Відчуваємо центр тіла, чотири пальці нижче пупка, підтягаємо. Центр рівноваги зміщуємо у пальці і виштовхуємося великими пальцями ніг від підлоги. Підтягуємо тазове дно, живіт, підборіддя до грудей, виштовхуємося потилицею назад. Відчуваємо витягнення по передній частині тіла, по задній частині тіла ми підбираємося. Уттанасана. Опускаємося вниз, руки на підлогу. Ми тут не сутулимося, а навпаки, спину випрямляємо, таз виштовхуємо назад, плечі не затиснуті, а навпаки, лопатки ми розводимо. Рівновагу зміщуємо на носочки, виштовхуємося великими пальцями ніг і вказівним великим середнім пальцями рук. Виштовхуємося від підлоги, підтягуємо тазове дно, живіт, підборіддя до грудей, виштовхуємося і відчуваємо витягнення по передній частині тіла, по задній частині тіла підбираємося. Паршваттанасана. Права нога уходить назад, так, щоб п'ята у нас була притиснута до підлоги, трішки в сторону, на ширину наших стегон. Опускаємося вниз, таз ми не перекошуємо, передня нога назад, задня вперед. Таз стоїть рівно. Спина в нас не округлена, а навпаки. Розгортаємо її, руки на блоки або на ногу, лопатки розводимо, плечі не затискаємо. Таз виштовхуємо назад і вверх. Центр рівноваги зміщуємо на задню ногу і виштовхуємося внутрішньою частиною стопи і подушкою великого пальця. Виштовхуємося, відчуваємо опір, підтягуємо тазове дно, живіт, підборіддя до грудей. Виштовхуємося від підлоги, від, відчуваємо розкриття грудного відділу, видовження передньої частини, по задній частині збираємося. Утхіта тріконасана. Для цього збільшуємо довжину, відстань між нашими стопами на довжину нашої ноги. Можемо сісти на промежину і перевірити. Передня нога, п'ятка рівно посередині задньої ноги, носочок загортаємо на, е, усередину. Опускаємося вниз, ліва рука до лівої ноги, права рука уверх. Таз ми не перекошуємо, а навпаки, розкриваємо, плечо не затискаємо, у нас е, лопатки розведені. Таз ми виштовхуємо вперед, він знаходиться в одній площині з нашим корпусом і з нашими плечами. Розкриваємося.
Центр рівноваги зміщуємо більше на задню ногу і виштовхуємося внутрішньою частиною стопи і подушкою великого пальця. Підтягуємо тазове дно, живіт, розкриваємо грудний відділ, підтягуємо підборіддя до грудей, погляд уверх. Також ми відчуваємо опір, розкриваємо е, верхню частину стегна назовні, а носочок усередину. Відчуваємо протистояння. Витягуємось угору. Давайте, тримайте.